Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, в зв'язку з тим, що Спаса і тим більше храм в моєму місті, День міста, ось, хочу зробити розіграш одного складного ножа. Один уже розіграш такого ножа вже я проводив, його людина виграла. От. І другий ніж складник, який я робив, готовий. І хочу його покласти в розіграш. Це ніж номер 2 папуга. Ось так він виглядає. Чому папуга? Бо він має нос папуги. Ось так ось він виглядає. Один ножичок такий в розіграші його людина виграла. Тут стоїть моє клеймо. Це, вибачайте, це червоне дерево. Він весь покладений на штифти. Він з фіксатором. Ось так ось він відкривається. Ось такий от красавчик, малючок, папуга номер 2. Я хочу його покласти в розіграш. Ось так ось він виглядає. Досить симпатичний. На фіксаторі. В сторону опустили. Припідняли. Тут чуть-чуть в сторону зафіксували. Розумієте, так? Чуть-чуть в сторону. Ну, він сам там опускається, але ну, чуть-чуть можна в сторону. Може сам опускатися. Ось так ось він виглядає. Ось такий складничок папуга. Метал ХВГ. Ще раз, метал ХВГ. Ось так от він виглядає. Що для цього потрібно, щоб виграти цей ніж? Грошей ніяких платити не потрібно. Я скажу умови в слідуючому відео. Просто під цим відео, хто хоче приймати участь в цьому розіграші, кладе плюсик. Просто плюсик.
І я буду потім розігрувати. Має бути учасників не менше 4 чоловік. Тобто 4 чоловіка, може бути більше. І я потім скажу, коли поставити плюсики, я потім скажу умови розіграшу. Так що ось цей ножичок. Хто хоче собі придбати, можете його виграти. Так що на сьогодні таке відео. Так що чекаю ваші коментарі, чекаю плюски, хто буде приймати участь в цьому розіграші. От. І як набереться багато плюсиків, я вже завтра об'явлю умови розіграшу. Так що на сьогодні такі справи. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Я, певно, що за вподобайку моїм підписникам сердечко. Всіх благ, до зустрічі, до завтра.